Кіра, Кіра, прокидайся, Кіра. Кіра, Кіра, Кіра!
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег. Олег. Той, кому
Каша з яблуками!
Вкусняшечка.
Вам смачно?
А він її всюди захищає, бо він про неї дбає, а він до неї не підпускає, бо він її кохає.
Нас намет конфіскували. Ми живемо на сапах.
Кожен день увечері у ресторані
Кладу буба, буба,
залишила свій смак на моїх губах. Губа, буба, це все не просто так, моя люба.
Я музикант, тану, в очах твоїх тону, де відкопав таку красу я неземну. З тобою без табу, без тебе все забув. Бу-бу-бу-бу-бу. На все я знов кладу.
Буба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, буба, це все не просто так, це моя люба. І сьогодні на вечірній програмі для вас виступить Парфенюк! Врубай і дай по газам, хто б як не казав, забудь. Забудь, розривається біла полоса, я тут. Сідай, покатай, ніхто вже нас не знайде.
Одинадцятий намет уже спить.
Fortnite, wolf, I'm gay, I like boys, I kidnap artistic kids.
Lil Mosi is watching. Oh.
Lil Mosi.
Tung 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 sahur.